Літо, спека, вода. І хоч офіційно у Білій Церкві про початок пляжного сезону не повідомляли, людей, які відпочивають на березі річки Рось, вдосталь. Проте, як наголошують у департаменті ЖКГ, у місті лише центральний пляж визначений для купання. Там чергують рятувальники та медсестра. Крім того, поніжитися на сонці можна у районі Вокзальна, де облаштована рекреаційна зона. Також надзвичайники закликають відпочивальників дотримуватись правил поведінки на воді. Адже минулого року на водоймах Білоцерківщини загинуло 8 людей, з них одна дитина.
Заборонено купатися в стані алкогольного сп'яніння. Батькам обов'язково потрібно слідкувати за своїми дітьми, не дозволяти їм відвідувати водойми без супроводу дорослих. Глибше, ніж по пояс, заходити дітям у воду заборонено. Після прийому їжі не раніше дозволяється купатися, ніж 1,5-2 години. Також дітям гратися на надувних матрасах, колах, стрибати із мостів, там, де недосліджене дно, купатися, це все заборонено.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.